Доброго вечора, мої хороші підписники. Я дуже хочу, щоб ви використовували кожен день як останній, щоб ви любили природу, тому що Бог створив це все для людини, щоб люди використовували і раділи життя. А нас кругом окружає дуже багато ем, цікавого, дуже багато природнього. І давайте подумаємо, що ми будемо робити завтра. Це саме головне, тому що якщо думаєш про завтра, ти надихаєш усім, усіх біля себе, своїх близьких, своїх рідних, своїх батьків. І ти повинна пам'ятати, що дуже багато людей тебе любить. Тому використовуйте це життя. І назавжди гроші є поводом для цього. Можна використовувати те місце, де ви знаходитеся, тому що природа дарує ось ці дари для всіх, оті квіти, о, та травинка, оці такі м- гарні поля, гарні е, дерева, такі, які ростуть навколо вас. І те все, що є біля вас, захід сонця, він чарівний, де би ви не знаходилися, все чаще, чаще дивіться на захід сонця, на схід сонця, на початок вашого ранку обов'язково і дякуйте за це Богові. Коли починається ваш ранок, подякуйте. І коли він закінчується, подякуйте. Мої любі, це все Бог створив для вас. Тому користуйтеся оцими благами і надихайте своїх рідних та близьких, тому що вони вас люблять такими, як, як ви є. Завжди будьте самими собою. Це дуже важливо. Просто вийдіть на природу, просто вийдіть до лісу, і ви побачите, як вам стає легше, що вас окружає. Повірте, дуже багато в житті цікавого. Папа, мої хороші, з вами пані Марина. Я вас люблю та обожнюю. Поділіться цим відео з друзями і будьте здорові, бережіть своє здоров'я. Воно найдорожче, його не купиш ні за які гроші.
До побачення і всього вам найкращого. Нехай в душі у вас буде позитив та щастя. Все минається, після поганого приходить тільки хороше. Тому прямуйте до хорошого, любіть одне одного, цінуйте одне одного. Це важливо. І ще раз поділіться цим відео. Я вас люблю та обожнюю.
Дерево яке.
Hani şeyi var yani. Ortamda konuşacak.